Як не плететься вінок із однієї квітки, а різнотрав'я та розмаїття квітів, так і перший вінок постав свого часу зі спільної справи та взаємодії жінок. І саме про роль жінки тоді і тепер говоритимемо ми у сьогоднішній програмі «Є що почитати». Жінка, про яку ми говоримо впродовж уже двох програм. Минулій ми обговорювали так само, якою може бути жінка і як їй вибороти своє місце в суспільстві. Сьогоднішня жінка, яку ми обговорюватимемо, така сама, але це жінка-українка, і вони виборювали своє право на життя, право жити так, як вони хочуть, ще дуже давно. І читаючи саме «Перший вінок», книгу, яку ми обрали, я була дуже здивована тими сенсами, які вкладали ще тоді і які розкриваються зараз. Тому, насправді, ця книга «Перший вінок» – це унікальна книга, це жіночий альманах. По суті, найбільший вклад в створення цієї книги зробила Наталія Кобринська і Олена Пчілка, і це нереально важливо, насправді, видання для нас, тому що жінки на той час, здавалося б, ну, це мали би бути оці матері, які бавлять дітей, варять їсти, хоча ми стабільно говоримо це про будь-яке століття, напевно. Але вони все-таки зробили книгу, в якій показали, якою була жінка в суспільстві тоді і якою вона хотіла бути. Чи то науковицею, чи то просто мати право жити так, як вона хоче, бути з тим, кого вона кохає, і робити те, що вона хоче. І насправді варто відзначити, що це дійсно та книга, яку кожна жінка мала б тримати в себе на полиці. Правда?
Ну, насправді це артефакт жіночої прози, галицької жіночої прози, нашої української жіночої прози, маніфест жіночому рухові. І ти правильно підмітила, Олена Пчілка і Наталя Кобринська, такі дві апологетки, які найбільше доклалися до цього першого вінка. Насправді там було сімнадцять авторок на той час, це одинадцять галичанок і шість надніпрянок. Тобто це був своєрідний альянс, поєдналися такі дві частини в одне єдине ціле, де на шпальтах цього видання постали кардинально різні авторки, письменниці. Наймолодшій, на секундочку, на той час було шістнадцять років, це була Леся Українка, а найстаршій п'ятдесят дев'ять, то була Олена Пчілка, її мати. І це був такий своєрідний союз, поєднання, такий духовний жест такого своєрідного сестринства, жіночої солідарності, тому що насправді потрібно було зробити Дуже багато, щоб подолати власні амбіції, подолати якісь внутрішні перепони для того, щоб стати авторкою першого вінка. Хоч не було все так гладко, як видається зараз, бо зараз ми це читаємо з погляду часу, маємо перед собою гарне видання, воно зберегло свою первісну структуру і первісну суть. І це перевидання, воно ніби вкотре регламентує про те, що ця тема і досі актуальна. Ми бачимо, що там збережений діалект, там збережена основна тематика тогочасного суспільства і, в принципі, ідейна навантаженість, патріархальна оця тема, яка хвилювала багатьох жінок, і особливо цих сімнадцяти жінок, які стали авторками цього першого вінка. Хоча, як воно було насправді, я навіть дозволю собі сказати, що перед історією створення цього першого вінка, індивідуальні історії цих письменниць мене вражали набагато більше, ніж їхні тексти, тому що це були такі пристрасті, такі інтриги, що вони вартують, мабуть, якогось багатосерійного там фільму, який би з захопленням дивилися на сучасному етапі. І, безумовно, до цього всього замішаний чоловік, як буває у, у найкращих українських серіалах.
Як завжди.
І цим чоловіком був не хто інший, а Іван Франко.
Як він, як, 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 як він опинився між ними взагалі?
В принципі, він опинився, його попросила Кобринська, на той час він її підтримував, і цю ідею першого вінка він підтримав, навіть був нею захоплений, він навіть десь в одному листі до Кобринської казав, що бачить в цьому ідею духовного жіночого відродження. І, в принципі, ця ідея написати такий, такий альманах, такий артефакт більшою мірою належала Наталі Кобринської, Кобринській, однак підтримана була Іваном Франком. Але ми самі розуміємо, в якому становищі на той час були жінки, і фінансової можливості, і навіть такої покровительської можливості жінка не мала. І їй потрібно було, Наталі Кобринській, об'єднатися з кимось таким, хто би міг фінансово, ідейно, тематично підтримати її в цій ідеї. І, в принципі, Іван Франко запропонував Олену Пчілку. На той час Кобринська і Олена Пчілка, вони були маркерами української літератури, успішним комерційним брендом, можна сказати. І завдяки їхнім фінансовим і ідейним зусиллям вийшов альманах «Перший вінок».
Ну і слухай, об'єдналися сімнадцять жінок. Тобто це не можна сказати, що дві жінки там собі мали оці феміністичні погляди, і вони собі вирішили їх просувати. сімнадцять жінок думали однаково, тобто вони думали про своє становище, становище таких самих, як вони, і вони це питання піднімали. Ну, насправді це дуже круто навіть в наш час, тому що навіть в наш час ми десь говоримо про те, що наші права, можливо, усуваються, можливо, нас десь обмежують. Тоді, коли здавалося, жінка – це, знову ж таки, як я казала, це мати, яка бавить дитину і яка е, виходить заміж за того, кого, за кого скажуть вийти батьки, і не завжди за того, кого ти кохаєш насправді, е, або за того, хто відповідає по статусу. Тут жінки говорять про те, Про свої права, про свої бажання, про свої погляди. І як мінімум сімнадцять таких жінок, які публічно на той час змогли про це заговорити. Зараз не кожна, напевно, скаже про те, що їй щось не влаштовує. Це дуже цінно, це дуже класно. І взагалі дуже цінно це формат цього видання. Ти казала, що він зберіг первісний вигляд. Тобто, якщо дивитись на цю книгу, ми розуміємо, що вона виглядала на той час так само. І читаючи її, тут збережено все, збережено буквально мова кожної з авторок, тодішня українська мова, тодішній формат написання. І це насправді дуже цікаво спостерігати, подеколи незрозуміло, подекуди незвично, але коли чим більше ти її читаєш, тим більше ти проникаєш в цей час. Ти якось е, пересуваєшся в цьому часі з сучасності, ти потрапляєш до них в їхній період, ти от уявляєш це, ти буквально проживаєш, ти розумієш, що тоді жінки проживали. І це насправді з всіх книг, які ми брали, ця, напевно, найвартісні, найвартісніша в своєму сенсі.
Так, я з тобою цілком погоджуюся. Але Олена Пчілка і Наталя Кобринська об'єдналися, і навіть їм обом, таким на той час самодостатнім, відомим письменницям, довелося чимось пожертвувати і від чогось відступитися. Припустимо, Кобринська вступила Олені Пчілці назву, тому що Кобринська хотіла назвати цей альманах «жіночий альманах», але Олена Пчілка хотіла назвати це «Перший вінок». І, в принципі, вони знайшли компроміс. Тобто, як бачимо, навіть в цьому потрібно було чимось жертвувати, щоб в кінцевому результаті отримати те, що ми маємо зараз. Навіть малесенькі такі амбіції, малесенькі якісь такі досягнення, вони нівелювалися під впливом загальної думки, колективної ідеї. Хоча всю редакторську роботу взяла на себе Наталя Кобринська, їй допомагав Іван Франко. І, можливо, кількісно тексти, та скоріше так, кількісно тексти Наталі Кобринської, вони все ж таки переважають у цьому альманаху на фоні інших письменниць.
Ну, але вони і варті того, мені здається. Якщо от вникати в самі тексти, їх тут багато, і кожен з них має якийсь свій сенс, кожен з них щось доносить, але сумарно це все, знову ж таки, про жінку. Якщо, наприклад, брати, от мені відгукнулися товаришки самим початком, це Олена Пчілки твір, те, що ми говорили в уроках хімії минулого разу. Жінка, яка хоче навчатися, жінка, яка хоче щось досліджувати, щось нове дізнаватися, яка хоче, зрештою, стати медиком. Виникає таке питання, а нащо тобі цього? Насправді, ти ж можеш створити сім'ю, ти маєш створити сім'ю, тому що ти жінка, ти, ти дівчина молода, ти маєш зараз вийти заміж, народити мінімум шість дітей і жити оцим сімейним щастям. Вона хотіла бути лікаркою, і вона поїхала за кордон, вона поїхала в Цюрих, вона вивчилася, вона весь час вчилася, весь час читала. Нащо ти так багато читаєш, дійсно? Нащо ми зараз з тобою так багато читаємо? Тому що нам це подобається, нам це приносить якусь користь. І героїня теж це доносила. Тобто у мене є власні вподобання, у мене є власні бажання, і мені не обов'язково йти тим шляхом, яке торує мені суспільство. Я можу йти тим, яким хочу я. Тобто хочу бути медиком, я ним стану. Я маю на це право. Або обирати, за кого ти вийдеш заміж. Так само ти маєш право самостійно обирати. І от якраз авторки, і усі авторки, які тут є, Вони намагалися доносити оце кожне з прав, яке має жінка, доносити в окремих творах або навіть і цілком, про те, що ти маєш вибір, ти маєш можливості, і суспільство має це просто сприйняти.
Так, ми зараз говоримо про цей вибір, про ці можливості, тому що ми живемо зовсім іншому суспільстві. Але жінки кінця дев'ятнадцятого століття, які стали авторками «Першого вінка», вони звикли бути тими, кого ведуть, а не тими, хто веде. На жаль, це була така своєрідна стереотипна практика тогочасного суспільства. І проти цього ти не підеш, ти цього не заперечиш. І жінки мусили підкорюватися цим законам. Але «Перший вінок» – це свідчення того, що все ж таки перша сходинка була подолана. Врешті всю традицію української літератури, жіночої літератури ми маємо завдяки найкращим зразкам прози «Першого вінка». І не тільки прози, а й публіцистики, а й поезії, але й загалом ідейної наснаженості цього «Першого вінка», тому що тексти були різноманітні, починаючи від публіцистичних, маніфестичних засад Наталі Кобринської, яка написала передмову. В принципі, як на мене, я так, опираючись на біографічні дані, вважаю, що Кобринської було найбільш сприятливе родинне середовище для того, щоб вона могла бути собою. Її батько по-всякому підтримував її, намагався заохочувати її працювати у цьому дусі, ніяким чином не забороняв, тому що, ну, традиційно би було заборонити, тому що це неправильно для жінки, вона сповідувала неправильні ідеї, неправильні переконання. Згодом чоловік, єдиний з усіх цих чоловіків-жінок, цих жінок, який підтримував власну дружину, ну, за винятком, можливо, Куліша, який підтримав Ганну Барвінок, то все ж таки чоловік Наталі Кобринської, він її ідейно підтримував, він навіть фінансував її перші письменницькі проби. Підтримував на ментальному рівні, на рівні емоційному, бо це подекуди навіть важливіше, ніж фінансовий і матеріальний рівень. Але він рано помер, і це дуже сильно підкосило Наталю Кобринську. Воно навіть якимось чином вивело її з колії, вона не бачила сенсу у подальшій своїй роботі. І навіть до кінця свого життя вона носила чорні сукні, навіть у літературі її прозвали чорною панею в контексті жалоби за своїм чоловіком.
І от ти згадуєш про батька і про те, як батько мав би ставитися до своєї дитини. Насправді дійсно так, тому що навіть в одному з творів це було. Е, жінка попала в нещасливий шлюб, тому що вона не кохала цього чоловіка, чоловік це розумів, відповідно, бив, так як це було начебто в традиційній сім'ї.
Так.
Б'є, значить, любить, як то казали. Е, вона хоче прийти до батька, пожалітися на це. Батько, ну, ти, ти сама, це, це твоє життя, ти маєш, ти маєш терпіти, терпи, вертайся до чоловіка, живи з ним і вдай вигляд, що все нормально. Так не має бути. Тобто батько мав би підтримувати її, а не оце таку вже Бог долю судив, як це люди казали, ну живеш нещасливо, в нещасливому шлюбі, таку вже Бог тобі долю судив.
Б'є, значить, любить.
Та. Ці стереотипні традиційні фрази, які, здавалося б, мали б виправдовувати чоловіка, при тому жінку утискаючи тим, що Нещасливий шлюб, значить, Бог так бачить, значить, так має бути, значить, тобі така доля судилася, і живи з цим, прийми це і йди далі. Ну, насправді складно так, напевно, йти далі. Відповідно, багато жінок просто не витримували цього.
Звичайно.
Відповідно, здоров'я вже десь не витримувало, жінки помирали. Або навіть народжуючи по шість дітей, як це було на той час нормально. Так само це ж здоров'я, воно теж не вічне, здавалося б. І ці всі питання піднімаються в книзі. Тобто ми розуміємо хвороби, які на той час торкалися людей, які так само забирали життя, так само ці всі сімейні відносини, сімейні стосунки, вони так само десь тиснули як на жінку, так і, можливо, і на чоловіка, тому що коли ти розумієш, що тебе жінка твоя не кохає, але ти мусиш з нею жити, тому що ви вже одружені, то вже вибору немає, начебто, і ти теж не витримуєш, тому що ну, нещасливий шлюб, він, напевно, на всіх впливає.
Так.
І ці всі суспільні проблеми, вони дуже активно піднімаються в цій книзі. І знаєш, читаючи її, ти все одно проводиш оці паралелі з сучасним, тобто десь щось навіть не змінилося, десь немає якогось, якихось змін в ході історії. Тобто чоловіки так само б'ють жінок, так само є оце сімейне насилля, нещасливі шлюби, і ми про це все так само чуємо, і так само не завжди діти знаходять якоїсь підтримки в своїх батьків. Хоча деколи батьки підтримують. Тобто ти читаєш це, ти задумуєшся, чим живеш ти? Чи чим живуть твої сусіди?
Так.
І це, це насправді це дуже добре. Таку книгу дуже добре тримати на полиці і не просто тримати, читати.
Це книга не тільки літератури як історії, а історії як е, маркера нашої ідентичності. Е, дуже цікавий принцип добору цих авторок, бо насправді як різні між собою незнайомі чи знайомі письменниці потрапили на шпальтах, е, шпальти цього альманаху. Історії дуже цікаві, вони виру-, насичені пристрастями, інтригами, ревнощами, гордощами. Ну, в принципі, все як буває серед жінок, які е, не можуть приборкати свої емоції, будьмо справедливі. І буває по-всякому. От у нас є перелік цих письменниць, ми бачимо Наталю Кобринську, бачимо Олесю Бажанську, Уляну Кравченко, врешті Лесю Українку. І тут наштовхує тебе на таку думку, ну, бракує ще однієї такої славної буковинки, ну, Ольги Кобилянської в цьому списку, ну чому ж її нема?
Угу.
А насправді там дуже цікава історія. Ольга Кобилянська мала бути на шпальтах цього видання, і вона навіть подала свій текст прозовий, який називався «Привид». Але чомусь Наталя Кобринська його забракувала, сказавши, що він занадто політично упереджений, і через цей текст ми можемо набратися проблем. І запропонувала Ользі Кобилянській переписати цей текст, але вони перед тим спілкувалися, листувалися, між ними склалися теплі стосунки на перших порах. Потім е, включилися якісь амбіції, і е, Ольга Кобилянська і Наталя Кобринська вели постійне змагання між собою, хто краще в літературі, хто краще вміє себе позиціонувати, хто краще вміє себе подати. І на це все наклалося ще сердечні справи. Ольга Кобилянська закохалася у брата Євгена Озаркевича.
І, можливо, якесь таке негативне ставлення у бік Кобринської, яку вона називала зневажливо Натальця, <laughs> можливо, пов'язано з цими сердечними справами. Але коли Кобринська е, почитала останнє, останній текст, який вона подала, Кобилянська подала до друку, вона знову ж таки його забракувала, е, сказавши, що він також не підходить. А насправді він був суголосний із її особистим текстом, і, можливо, таким чином вона усувала конкурентку. Невідомо, чим вона керувалась на той час, але Ольга Кобилянська не потрапила в перший вінок, не потрапила в цей альманах, і це її дуже сильно образило, це її навіть принизило, тому що вона, ймовірно, хотіла бути своїми духовними сестрами, хотіла об'єднатися під спільною ідеєю жіночої духовності, жіночої емансипації і жіночої рівності. Бо ми, як знаємо, уся творчість Ольги Кобилянської, вона якраз зосереджена на те, щоб зобразити жінку і її духовні поривання. Так само Уляна Кравченко, вона потрапила своїм шляхом на цей, в цей альманах. Олеся Бажанська, яка в останній момент сказала, що відмовляється від авторських прав на всі свої тексти. І, на, і тут зіграв роль Іван Франко. Все ж таки він своєю фавориткою вважав Уляну Кравченко. І коли Кобринська подала в цей альманах свій текст «Учителька», він його забракував і натомість запропонував твір Уляни Кравченко «Спогади учительки». Невідомо, чим керувався Іван Франко, хоча можемо здогадатися, але були такі ситуації, були такі пристрасті, і кожна з цих письменниць, вона потрапила на шпальти першого вінка за чиєїсь протекції. Хтось когось порадив, хтось когось запросив, хтось когось знав. В принципі, так вони й об'єдналися.
Ці літературні пристрасті, <laughs> це просто.
Інтриги.
Але насправді, якби вони всі не об'єдналися, то й не було б цієї книги. Можливо, вона була б, але вона була б слабша, тому що це дійсно, от тут постійно про це згадується, це голос цих українських жінок тодішнього часу. І це голос, який ми змогли почути. І от саме можливість перевидати таку книгу, це якраз от вказівник того, що було і що нас до цього призвело. Тобто це такий путівник від і до. Тобто ми розуміємо, читаючи, що вже на той час жінки боролися за це все, вони публічно про це змогли заговорити, хоч мені здається, напевно, на той час публічно говорити про таке, це було якесь ледь не табу. Бо, знову ж таки, як та жінка може щось собі там, що ти щось собі вигадала, умовно кажучи, це публічно щось розказувати про свої права, та де.
Так.
Але насправді, от знову ж таки, мене дуже здивувала відсутність Кобилянської, тому що навіть переглядаючи зміст, то я шукала її, я відверто шукала, бо очікувала, що буде, нема. Це дивно, але сама оця історія створення цієї книги дуже цікава. Це насправді, от, знаєш, сама книга класна, але історія її створення ще більше підсилюється, а участь чоловіка в цьому всьому, враховуючи, ну, що це суто якраз жіночі, та, жіночі тексти, суто жіноча робота, і те, що чоловік все-таки підтримав їх, підтримав роботу.
Цікавіше, так. Та ще й не будь-який чоловік, а Іван Франко.
Франко. Ну, зрештою, від нього можна й було очікувати такого. Насправді, розумний чоловік був, тому не дивно. Але все-таки дивна участь чоловіка, і це приємно вражає. І варто відзначити, ми трішки згадували про це, але публіцистика тут варта окремої згадки. Чому? Тому що, знову ж таки, Кобринська переважно тут подавала якраз свою публіцистику, але це якраз той приклад того, як вона досліджувала в інших країнах і загалом в Україні на той час, як взагалі фемінізм, як ми це вже тепер називаємо, розвивався, як жінки себе позиціонували, якими вони були, і як в різних регіонах, в різних країнах про них говорили, як вони самі про себе заявляли. Тобто вона зробила велике дослідження, мені здається, того, як це було за кордоном. Вона дослідила ці різні етапи, різну участь жінок в різних подіях, в різних ситуаціях. І так само дослідила, як це в Україні відбувається. Так само це класно прочитати, тобто важливо не лише цей літературний такий вклад, але й оцей публіцистичний саме в контексті того, що можна проаналізувати, що було, що призвело, тобто якийсь аналіз в своїй голові провести тепер, в двадцять першому столітті, подивитися на те, як це було тоді і що змінилося. От порівняти, знову ж таки, на прикладі закордонних різних е, ситуацій, різних історичних подій, як це відбувалося і яку роль, власне, грали жінки, тому що здавалося б, що тільки чоловіки в нас історичні постаті, але насправді ні, ми маємо чимало жінок, які щось відіграли. І навіть ті жінки, які створили цю книгу, вони теж е, зробили величезний історичний вклад. Вони показали, що в історії так само була жінка, жінка, яка так само боролася за себе, за свої права, за свою позицію.
Іван Франко підтримав цю ідею першого вінка. І коли Наталя Кобринська зініціювала ідею другого вінка, вгадай, хто заборонив і не підтримав. Іван Франко. <laughs> Все ж таки Іван Франко другий вінок не підтримав.
М, клас.
Натомість видали інший альманах, іншу газету. Вона була такого щоквартального виходу, і в ту газету не взяли Наталю Кобринську. Вона потім заснувала серію «Жіноча доля». Вона вже не мала такого комерційного успіху. В принципі, і перший вінок, будьмо справедливі, він не мав комерційного успіху. Значна частина тиражу просто припадала пилом, тому що він був спрямований на активне розповсюдження і на активне читання. Ніхто не думав про те, що в цьому буде якась велика ідейна наснаженість. Всі думали, що це буде легке чтиво, якесь таке романтичне, ностальгійне, розважливе. А насправді це було складне письмо. Складне письмо про становище жінки, і воно не мало тієї популярності, тому що, як ми вже говорили, ця ідея не мала популярності в той час.
Ну от. І навіть, мені здається, таку книгу, ти кажеш про якісь романтичні книги, романтичні твори. Мені здається, от такі начебто мали б читати жінки, правда? А, а не оцю феміністичну ідейність, яку подавали ці жінки. Але насправді варто було б, може, ми швидше до цього всього прийшли, тому що от навіть теж мені дуже відгукнулася е, публіцистика про родинну неволю жінок в піснях і обрядах весільних. Тобто це дослідження того, як жінку подавали в різних от якраз піснях, особливо от якраз під час видачі жінки заміж. Навіть оце, коли жінка йде з рідного батьківського дому до дому батьків свого чоловіка, і оце навіть Плакали столи лави, мисойки мальовані, хто ж нас митоньки буде, взяли Ганусю люди. Тобто вона мила дома посуду, тепер вона буде мити там, як же ми її будемо проважати? Тобто от всюди жінка була оця якраз мийниця посуди, матір своїх дітей. Ніде жінка не була як жінка. Тобто батьки плакали, бо вони втратили десь робочі руки, десь просто рідну кровинку, але здебільшого от ми що, ми ж розуміємо, що дівчина мала там видоїти худобу, нагодувати її, зварити всім поїсти. Чоловіки в той час там робили свою роботу. І це був такий начебто збалансований суспільний, збалансований суспільний баланс, грубо кажучи. Насправді ж ні. Насправді ж кожна з них хотіла чогось свого. І, можливо, ну, ми навіть читаючи ці книги, бачачи, як ці жінки плачуть, коли їх видають заміж, ми ж розуміємо, що в кожної з них були свої якісь мрії, кудись поїхати, кудись податися, вивчитися. Навіть якщо ти жила в селі, ти все одно хотіла чогось більшого, ти, ти завжди тягнулася до чого, чогось більшого. Тебе видають не завжди за коханого, тебе видають за того, в кого, можливо, більше грошей, чи хто більше тобі підходить по статусу, а тому ти не підходиш по статусу. І ти подекуди залежиш від того, що тобі скажуть твої ж батьки чи батьки чоловіка, за якого тебе видають. А насправді ж, насправді ж вибору, можливо, тоді й не було. Так, ти там якісь могла якийсь гарбуз умовний винести, десь відмовити, але все одно, здебільшого, ми маємо приклад в цих всіх творах про те, що вибір – це все-таки вибору жінок позбавляли. Хочеш їхати за кордон вчитися?
Так.
Подумай тричі, а, а сім'я, а діти, то ти молода, тобі треба народити, тобі треба вже вийти заміж, та яке? А насправді зовсім інше.
Ну, шлюб це був єдиним способом. Вибирали не серцем, вибирали розумом, вибирали гаманцем, тому що шлюб він був вигідним альянсом. Тобто це була можливість збагатити свої статки вдвічі, вдало об'єднати землі під спільним, спільною ідеєю щасливого шлюбу, там дивилися на більш щедрий посаг у жінки і за таким принципом вибирали собі жінок, жінок, чоловіків не вибирали, вибирали тільки жінок.
Угу.
І це була така тогочасна практика, проти якої важко було, яку важко було взагалі здолати, проти якої важко було піти. І більшість текстів, які є на сторінках цього альманаху, вони, в принципі, описують сцени невдалого заміжжя, тяжке заробітчанство, можливість внутрішньої еволюції, але неможливість її під впливом тотального знецінення жінки. І особливість цих текстів в тому, що тут нема чоловічих псевдонімів, нема Марка Вовчка і нема там інших жінок, які ховалися під масками чоловіків. Нема чоловічої нарації. Жінка вперше заговорила від свого імені, своїм голосом, своїми думками і своїми ідеями.
Це не та жінка, яка мала б бути за традицією слухняною і слухати, що їй скаже чоловік.
Покірною, так.
Це вільна жінка, і це такі, якими, якими мали би вони бути ще тоді, якими мають бути зараз. І це, ну, насправді я кажу, це дуже важливо, тому що навіть зараз подекуди, мені здається, жінки бояться сказати про якісь свої бажання, про якісь свої вподобання, поїхати кудись, куди вони хочуть. Якщо чоловік сказав, ти не поїдеш за кордон на заробітки, тому що ти маєш сидіти вдома, то жінка, напевно, би й залишилася, бо це такий її вибір.
Здавалося б, нав'язаний все-таки знову ж чоловіком. І знову ж таки, тому і мене дивує участь чоловіка в створенні цього альманаху, але все-таки десь ця участь виправдана, десь ця участь дозволила йому заіснувати, і просто добре, що цей чоловік мав адекватний вплив в подальшому.
Так, і те, що він, в принципі, це підтримав, ну, невідомо, він, мабуть, Франко, я собі так вважаю з позиції часу, він спершу думав про літературний аспект цього альманаху, а вже потім про жіночий аспект, про якесь там жіноче духовне відродження. Хоча, ще раз повторюся, він пропагував жіночі гімназії, жіночі читальні, просвітницьку роботу для жінок, яку, в принципі, активно підтримала Наталя Кобринська. Вона у своїх маніфестах пише, що для того, щоб жінка відчула себе жінкою, вона повинна читати, вона повинна вчитися. І у своїх спогадах вона писала, що через літературу я дійшла до усвідомлення жінки у суспільстві. В принципі, так і сталося. Вона пропонувала заснувати хати читальні, вона пропонувала заснувати невеличкі школи, де жінки могли б об'єднуватись не тільки на сторінках цього альманаху, але в реальному житті, говорити про свої проблеми. Із неписьменних жінок ставали би письменні жінки, які би змогли читати, бо, будьмо справедливі, на той час не кожна жінка могла прочитати цей альманах, хоча б, можливо, і хотіла. І на сучасному етапі ми можемо багато собі дозволити суто через це, через те, що багато чого не могли дозволити вони. І вони все ж таки зробили цей крок. Багато хто чим пожертвував, я вже про це говорила, хтось власними амбіціями. От маємо Кобринську, вона мала прекрасну підтримку з родини, з, чоловік, з боку чоловіка і батька. Але, наприклад, Уляна Кравченко, їй пощастило менше. Вона мала підтримку від Івана Франка, але вона не мала підтримки від власного чоловіка.
Чому ми тримаємо сучасне видання, перевидання уже? Тому що ці принципи дійшли до нас, вони не були втрачені, вони не були загублені. Тобто голоси цих жінок дійсно стали почутими. І якщо їх почули навіть зараз, то це величезний плюс, тобто це залишається все-таки актуальним. І з іншого боку, це залишається і проблемою. Тобто якщо ми далі говоримо про те, що десь жінку утискають, десь жінка не має тих прав, яких мала б мати, чи того вибору, який мала б мати, то ця книга залишається актуальною і буде актуальною навіть тоді, коли, надіємося, всі права будуть здобуті і рівноцінні, бо це буде нагадуванням того, завдяки чому ми, завдяки кому ми це маємо. І насправді ця книга дуже цінна. І от вже проаналізувавши це все, проговоривши з тобою, я схиляюсь до того, що її читати мають не тільки жінки, які мають зрозуміти, де їхнє місце в суспільстві, але й чоловіки, тому що, зрештою, Франко, мабуть, завдяки своєму оточенню жіночому, але він це зрозумів, тобто яке місце жінки в тодішньому суспільстві, яким воно має бути далі, тобто він десь якраз, от як ти кажеш, вносив цей вклад, він намагався розвивати цю позицію жінки. І от зараз чоловіки так само мали би зрозуміти оце, це поняття того, ким є жінка.
Ким вона може бути, що вона може принести для суспільства.
Так, саме завдяки тому, що такою безкомпромісною була Наталя Кобринська, саме завдяки тому, що такою нещасною в сімейному житті була Уляна Кравченко, однак зреалізованою у літературному і такою якоюсь покірною у сімейному житті була Ганна Барвінок, ми маємо зараз найкращу літературну традицію і маємо можливість володіти цими, цими всіма якостями. Хоч вони володіли ними локально, ми можемо кожна повноцінно мати ці якості в комплексі, і це дуже важливо. Хоч кожна жінка зробила величезний внесок, навіть просто елементарно подавши свої твори і, можливо, потім не реалізувавши себе як письменниця, вона вже зробила великий внесок у літературу, у культуру і, в принципі, в кращі традиції жіночого письма в нас в Україні загалом.
І ця книга якраз оцей гучномовець тодішніх жінок і сучасних жінок, тому що все-таки сучасні жінки перевидали цю книгу, тобто десь це відгукнулося їм, десь це відгукнеться, напевно, кожному. Тому її і варто читати, тому її ми і рекомендуємо, мабуть, нашим слухачам, нашим глядачам і дуже агітуємо прочитати «Перший вінок» Наталії Кобринської, Олени Пчілки і всіх сімнадцяти жінок, які доклалися до створення цієї книги, які дозволили своїм голосам звучати гучно і говорити про право жінки, про місце жінки в суспільстві і про те, чому ж вона, власне, важлива.
Симфонія цих голосів звучить і на сучасному етапі. Ми всі маємо можливість їх послухати, ними захоплюватись і ним, і їх читати. Тому обов'язково читайте «Перший вінок», аналізуйте, думайте і рекомендуйте своїм друзям.
І не забувайте писати коментарі під нашою програмою і залишайтеся з нами, тому що нам ще є що почитати.